Преблагословенного, дай Боже, файного, світлого дня Великого посту. Вас вітає Софія, святиня українська у місті Римі. Файне місце, просто можна заходити у храм і годинами роздивлятися фрески і всіх святих. Але сьогодні я би хотів почерпнути такий важливий урок від славної і великої Юстини Мучениці. Юстина, котра співпрацювала в свій час з Кипріаном, ну як, спочатку противилася йому, а потім з ним співпрацювала, коли він навернувся. І, власне, мене вражає, чи не найбільше у Юстини така риса, дуже потужна, яку сам хочу наслідувати і вам рекомендую, це таке її вірність, її витримка. Коли уперся був ще тоді до навернення чарівник Кипріан, один із найбільш таких популярних чарівників і магів у регіоні, і насилав на неї демонів різних, аби її спокушали, демонів нечестивих, то що вражає, як Юстина витривала в молитві, як Юстина витривала у спокусах. І це для мене таке захоплення, і я завжди її прошу, аби вона мене вчила такої витривалості, якої мені часом дуже бракує. Особливо тоді, коли тебе атакують, особливо тоді, коли йде там атака за атакою, спокуса за спокусою. То, дивлячись на Юстину, на цю витримку, коли там Кипріан посилає до неї одного демона, потім посилає сильнішого, потім ще сильнішого, потім якогось там аж цілого князя якогось демонського, і він все рівно не витримує і каже: «Я не знаю, я не знаю, що з нею робити». І Кипріана тоді зачепило, що якась там молода юна дівчинка, їй щось там було, не знаю, 16-18 років, і вона в такій стоїть опозиції до демонів іменем Ісусовим, заради Ісуса, що вони безпорадні. Армія демонів безпорадні перед дівчинкою. Чому? Бо вона не сама. Вона є за Ісусом. Це як коли одну малу дівчинку запиталися, що на суді страшному, коли тебе будуть судити, що ти зробиш? А вона каже: «Я заховаюся за Ісуса». То Юстина, мучениця, для нас є чудовим прикладом того, як вона за життя навчилася ховатися за Ісуса. Так, що різні злі сили, які її атакували, були безпорадні перед нею. І так, що потім це вплинуло і на Кипріана, і він навернувся, він сам врятувався, коли прикликав ім'я Ісуса, коли запросив Ісуса в своє життя. Сам врятувався і потім став справді єпископом і став таким потужним інструментом у руках Бога. Але в кінці кінців диявол не витримав і знайшов спосіб, як убити і Кипріана, і як убити і Юстину. І Кипріан, і Юстина віддали своє життя за те, що вірили в Ісуса, за самого Ісуса. Тому, брати і сестри, заохочую вас всіх сьогодні за прикладом Юстини Сміливіше бути вірними, бути витривалими, просити в Духа Святого такого правдивого духа мужності, для того, аби витримати у наших постановах у Великому пості, для того, аби витримати в інших постановах і поза постом, постановах відмови від якоїсь їжі, чи відмови від якихось напитків, чи відмови від соцмереж, від чогось іншого. Придумайте собі, в чому я сьогодні, я не знаю, як було донині, в чому я сьогодні хочу зробити собі постанову і бути вірним. І не робіть якісь там тотальні перевороти, реформи цілого світу. Зробіть конкретну невеличку постанову в ім'я Ісуса. І нехай Юстина допомагає вам в цьому витривати. Просити Духа Святого, аби дав нам духа витримки, духа мужності і витривалості у тих постановах, навіть найменших, які ми з вами творимо. Так що нехай Юстина для нас буде заохоченням і прикладом. Будьте благословенні, будьте витривалі за прикладом мучениці Юстини. З Богом!